Привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо розповісти про 15 простих правил, які допоможуть спростити ваше життя. Незважаючи на те, яка у вас ситуація зараз, ці поради зможуть стати у пригоді у будь-який час. Тому слухайте уважно, записуйте і впроваджуйте в своє життя. Ніколи не дивіться телевізор. Ніколи. Не повертайтесь до людей, які вас зрадили, оскільки вони ніколи не змінюються. Якщо прийшла ідея, то важливо її запам'ятати, бо колись вона може знадобитись. Якщо ви спізнюєтеся, завжди знайдіть спосіб попередити про це. Це не складно. Не насміхайтесь над чужими мріями. Подумайте про свої. Говоріть правду. І вам не потрібно буде запам'ятовувати, де, кому і про що ви збрехали. Не поширюйте плітки, бо вони ні до чого доброго не призводять. Ввічливістю та чемністю можна підкорювати міста, тому варто користуватися ними частіше. Визнавайте свої помилки. Відмовтесь від звички весь час на все скаржитись. Чужі проблеми нікого не цікавлять. Іноді важливо рухатися далі, незважаючи ні на що. В незрозумілих ситуаціях лягайте спати і пам'ятайте, що все минає. Навіть у серйозній сварці не зачіпайте людину за живе. Сварка закінчиться, а слова запам'ятаються надовго. На початку дня займайтеся найважчою і найнеприємнішою справою, щоб потім не думати про неї. Замініть слово «повинен» на слово «хочу», «можу», «зроблю». І ваше життя якісно зміниться в кращу сторону. Отже, якщо ви хочете жити простіше і щасливіше, запам'ятайте ці 15 правил. Не забувайте, що навіть найдрібніші зміни можуть принести великий результат. І не забувайте про підписку на наш канал, щоб не пропустити нові корисні поради. Дякую за увагу і до нових зустрічей на нашому каналі.